Хорош. М. Конечно.
Що?
Хотів полетіти.
Я помню, де пиво.
<laughs> Ні, з помощью елітрів, які в мене поломані.
Я стріляв, силою, що воно збирається. Я буду велику.
Так, гігантська сі- сіра будівля.
Да, оп, хоп. Як я понесли постріляв трохи. Я може тако таке всім слів не закрив.
Так, ну гігантську сіру будівлю я навіть дві знайшов. Ось оці.
Що по, по картинкам? М, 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 м-м. Це будинок один, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість.
Кстати, бачиш, коли ти.
Десять етажовий будинок найди.
Е...
Нікого одного я.
Так, я, кстати, поки ти не замітив, я заглянув тобі в телефонник.
Не проколів.
Ау, це раптом не цей?
М. Нет.
Ти тебе попробуй найди. О, хатина гарна.
Я скоро таким типом задовбаю, не стіл вже потратив майже всі. Я ж посюди стріляю. Не, я
Я хату з гравію скоріше застрою, ніж тебе найду.
Я всі стріли потратив просто.
Та
Я всі по кожному будинку стріляю. Я з місця не двигаюсь.
капець якийсь.
Я з місця не двигаюсь. Підказка сір будинок, ну якийсь магазин, ще якась чи то ще якийсь ніякий досить будинок. Ще до нього станція є, є будинок станції є, який я вчувався раніше якомусь. Якісь ще
Угу. Квіти, в яких ти ховався.
ще маяк, маяки недалеко від нас. Маяки. Маяки навіть є. Одна станція, друга станція. Що ще сказати? Магазин. Я навіть не знаю. Ой. Я навіть не знаю, що ж я потратив вже, Матвій. Я все скільки підказок дав? Я тобі вже вже чотири підказки дав.
Так, магазин. Бачу.
Який?
Оцей.
Це заправка.
Блін, заправка.
Я сілу потратив, мені ж блок нафіг не нужен. Буду кнопку склікати.
Квіти, яких ти колись ховався.
Я верблюда заспавнив навіть. І ще верблюд, і ще верблюд. Я верблюда заспавню навіть скільки.
Це андезит, це нічого такого.
Ти ж, я підказка, кучу верблюдів наспавню, які тут гуляють. Кучу.
Та я їх по-твоєму бачу.
Та не гуляй, потім по карті буду гуляти.
Ти по карті будеш гуляти?
Не треба люди по карті будуть гуляти. Так що я ходю тут не всі. Чому вони біля стойки так крутяться? Я ж не біля стойки. Який біг ховається біля стойки? Мені сама до це булава. Спавним верблюдів! шістдесят чотири верблюда було заспавнено вже. Що шістдесят чотири верблюда заспавнено, я не знаю. Я, я, скільки дав?
І, зна... І кажеш коло стройки, да?
Не. А верблюди просто всі побігли туди чого. Я був біля стойки.
Я вверх питаюся збудуватися, щоб затепехнутися на якусь будівель і пошукати тебе так.
І все це, я можу ще так стати.
Ти думаєш, це мені поможе?
Да, я думав, що ти станеш. А це наш нічого, може блок поставив навіть. Тебе я мені, бо я ще НДП кинув би б тобі. Певлесеп.
А, що, а ти що, мене бачиш?
Нет. Гепнувся, ти гепнувся, гепнувся.
Тепай мене до себе, я тебе толком не знайду ніколи. Не коло стройки! Отакий ти не коло стройки.
Я на логіку тільки заліз. Є. Бачиш? Бачиш, називається стойка. Скільки сидів на стойки ждать, бачиш, скільки підказок не давав. А це тільки я.
Та, зато ти мені збрехав, що ти не коло стройки.
Я тільки тепехнувся на неї, взагалі був в іншій будівлі. Я себе просто камнем застроїв. І сказав, що шука хочу дім.
Ти, ти казав, що в тебе дім з цегли.
Ні, я збудував себе просто по камнем.
Коротше, я все одно тут не вибрав. Тепер я шукаю. Тепер я, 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 я. Я знайшов місце, де я сховаюся.
Добре, я пока пошел в магазин пятерочка.
Пятерочка всегда выручает. Кстати, можешь мене, будь ласка, до пятерочки тепехнуть?
Нет.
Мені надо в пятерочку срочно.
Иди сам до пятерочки, ти не знаєш на вигляд.
Тобто ти не знаєш, як вона, як п'ятерочка виглядає?
Не знаю, ти не знаєш.
Ну то я прошу, тепехни мене.
Я дивись. Не ладно, тобі та п'ятерочка надто далеко. Тепер хто? Хто? Ось п'ятерочка.
Це п'ятерочка?
Подожди, подожди, не пошла далеко.
Давай його пограбуємо.
Я забула. Це п'ятерочка, це ось.
Ви продавчиня п'ятерочки.
А ти
Вона мені була видна сотку.
Це я, я міняю місце для шукання.
Все.
Ні, я шукатиму там, де гамно красиве. Поки я балуюсь і строю щось. Таке.
Так, а я шукаю вхід до цієї хати, яку я собі вибрав.
Понятно.
М?
Удачі з пошуком.
<laughs> Якщо він тут є. Угу. Є він тут.
Я поки все собі роблю собі тут.
Ні, чисто, недоробка хати. Хата є, входу немає ніде. Ні, тут ріл немає входу.
Наковальня. Просто два блоки, не сігми.
Виламаю скло. Та не ендерперлом я. Тепер я зараз попробую походити всередині хати і подивлюся, можливо, все-таки був вхід. Ні, його тут тупо не було. Це не була просто декоративна хата. О, це я майстерно тепаюся зі стінки на стінку.
Да, я наскільки скучно, я вже не знаю, що робити.
Давай. Я готовий.
сорок процентів.
Е, у мене тридцять вісім.
Яка ж вже погода? Яка ж... двадцять два. Яка ж постійно вже погода пішла?
Ну-ка, подожди. Я беру собі.
А, ні. Ау.
Блін, не встиг взяти собі тему.
Я два тотем поставив. Я раз здохну? Я раз здохну? А,
Та блін.
а що за будинок? Будинок, де живе Сігма. В якому будинку де живе Сігма? Сігма, в якому будинку живе?
Зеленому.
Я вірю вам, ви обманюєте. І Сігма ніколи не скаже правду.
Ладно, тоді в синьому.
Ви теж брешете. Ви брешете. Я кримінальну людину. Буде Сігма вже
О, ура! Я жорстко забіг в сусідню хату.
Ти не Сігма. Ти Сігма кримінальна людина.
А тепер мені треба зібратися, знайти вхід в хату, яку я собі зробив. Ой, я...
Реалітика чекай. Ой-ой.
А, то ти ще можеш літати?
Да, я без еліти літаю. Ай!
У мене капець як мало хп.
Ти що літаю?
Оксид, то що надо.
Всі ти там безсмертя посрав.
А в мене їх зараз немає тупо. Для мене я зараз вмираю. Все, я кримінальна людина.
Ти що тут людей?
Я в хаті. Я хату збудував. Причому дві.
Я не тебе на шашлык. Нічого. Всі любить кошки. І зачади. А Сігма що любить? І сказку давай Сігму, наверное.
Е, ну, давати підсказку, да. Моя хата, коло моєї хати розташована на хата з білої кераміки.
Я не знаю, що було. Дуже освіта.
Хорош. Що вже полетів?
Я просто
Давай, тепайся. Я готовий. Ладно, набрехав, я не готовий. То я Буду безконечно. Нам вагонетка. Ти в мене вагонетку лише забрав. Давай, тепайся. Ти мене. Ти виграв цей раунд.
Куди я пішов ховатися?
Давай я тебе скину суд.
Я пішов ховатися.
Блін, я хотів тебе з хати скинути. <laughs> Включи творчий.
Яка погода сумна?
Так, я собі беру нові енчантики. Це я коло хати, в якій ти мене знайшов. Готуюся. Беру собі двадцять п'ять тисяч тонн без, безсмертних.
Я думаю, що один, один.
Беру, беру. Так, тепер
Ой.
я буду чаритись. Та, бо в мене є чарка за чарку.
Я
Харе спавнити.
Ну,
Де книги зачарувань?
Ти.
Блін.
Ти я далеко. Що? Я сюди тут? Я там де прошлый раз був.
Угу. Т. Д. О. Хвиля книги. Це що?
Що це?
Особливо з тим, що зараз
Я що я що знайшов. Я пляж знайшов, я пляж.
уявляєш, як вони будуть міняти книгу.
Я пляж знайшов.
Цього разу ти не будеш забудовуватися?
Що
Це я
Я
коротше, я собі ще думаю, що взяти.
Я сховався.
Угу. Поняв.
Прийняв, да, бабу.
Все, давай. Включай. Выживал.
Що тут було?
Конечно.
Оказується, коли ти летиш о небо з тризубом на зачаруванням хвиля,
Можна я Я...
кажеш, ти на пляжі, да?
Я це не сховатися. Я застроївся.
Так.
Тепер я в комнатці сиду, устроєно. Я буду на своїй комнаті. Вот і все.
А що ти застроївся?
Я сидю.
Е, ти що, ти що, стукаєш шифр? Да, що ти по шифру, по шиферу стукаєш?
Не знаю.
Положіть. Стукай.
Я ж застукався. Ай, сюди гохнувся.
Так, ну я принаймні на пляжі.
Я тоже.
Включи ясну погоду.
Чому?
Так неудобно плавати, коли водичка. Коли в воду крап.
Иди на водичку.
Коли в воду крапає вода.
Ай, ай, ясно. Ждем безсмертя результати.
От. А тепер я тебе питаюся знайти. Так, ну пляж то я знайшов, це було легко. Пляшку від Орла і Рашки теж знайшов. Це було ще легше. <laughs> А от ти, Нікіта. М-м, тебе я не знайшов ще.
Тут, ну а що?
<laughs> Здрасте.
Що, не догадався тут ховатимось?
Чи є в очах немає. Так під... А тут базуку зробив би б.
Хоч я зроблю базуку.
Не надо, я пішов отдыхать на курорт. А ви скажете, гаш...
А, ні, в мене немає рычага.
Все, ти не знайшов?
Ну да.
Це якось легко було на пляжі сховатися. Типу,
А, а.
боже, огромний.
Розрив нереальний.
Короче, я думаю, сейчас легко. Я на пляжі просто гуляю, то я
Раз, думаю, на цьому можна закінчувати перші хованки.
там. На цій карті було
Четверта, п'ята і шоста частина вийдуть за лайки. десять лайків.
все, все. Все, все, можна сховатися вже.
Конечно, ми вже час тридцять хвилин знімаємо.
Ого!
Угу.
Тільки шістнадцята година. Забув з шести процентів якась я йду додому, щоб я вісімнадцять просто. Плюс. Що ми ще поробимо?